Всім привіт, мене звати Mister X, і я сьогодні в цьому відео хочу кинути собі виклик, подивитись всі ролики SlOW-mo. Всі ролики, які тільки знайду. Ух, ну, це просто буде пау, так що дивіться до кінця і підписуйтесь на канал, кнопка підписатись знизу, там давайте підписуйтесь, а ми починаємо. Так, угу. Угу. Так. <laughs> Уф, у, клас. Ха. Прикольно. Так, значить. Так, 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 так. Секунду. Так. Угу. Угу. Ха. Ха. Прикольно. Прикольно, прям. Блин, я. І. Та-ла-ла-ла. Так. Извините. Так. Угу. Хм. Блін, ну, це прикольно було якось. Ну, не скажу, що геть смішно, але прикольно.
Ну що, всім пока, так сказать. З вами був Mister X. І якщо ви хочете, щоб я зняв своє лічне SlOW-mo на свою тему якусь там, так ставте. Кстати, вообще, нічого не ставите. Не пишіть коментарі, не ставте лайки. Головне, підпишіться на канал Mister X. Кнопочка підписатись внизу. Дивіться мої відео і підписуйтесь. Якось так, да? Знято? <laughs> Дивіться відео і підписуйтесь.